У вісімнадцятій середній школі Новомосковська зіркове свято. Зараз тут будуть нагороджувати талановитих дітей. Директор школи Світлана Станіславівна розповідає про захід, який проводиться щорічно для того, щоб підбити підсумки річного життя школи.
Щорічно наша вісімнадцята відмічає таке величезне свято «Бенефіс зіркових талантів», де ми підводимо підсумок всієї роботи нашого великого шкільного колективу та батьківської громадськості, а також нашого педагогічного колективу. І тут ми нагороджуємо наших переможців всіх олімпіад, обласних конкурсів, творчих конкурсів. Обов'язково нагороджуємо е, спортивних, з конкурсів спортивних змагань, відмінників навчання.
Світлана Станіславівна каже, що у вісімнадцятій школі дуже багато талантів різних напрямків. Вони кожного року займають достойні місця як на міських змаганнях чи олімпіадах, так і на обласних. Директор дуже пишається своїми учнями.
Кількість дітей-переможців у нас не зменшується, і за це ми дякуємо, велику подяку, я говорю своєму педагогічному колективу, батьківському і, звичайно, нашим рідним дітям.
Даша вдячна своїм вчителям і батькам. Вона отримала цілих три відзнаки за свої розумові здібності.
Я отримала декілька грамот. Перша моя грамота за відмінне навчання, за те, що я відмінниця. Наступна грамота – те, що наша шкільна команда приймала участь у інтелектуальному, інтелектуальній грі «Що, де, коли». І третя грамоту я отримала за участь у предметних олімпіадах та призові місця.
Олександр Григорович, батько одного з учнів школи, вважає, що дітей потрібно заохочувати, щоб вони отримували досягнення і прагнули кращого. Саме тому він завжди буває на подібних заходах, а також допомагає школі з призами для дітей. Чоловік каже, що коли приходить до школи, діти надихають та заряджають позитивом.
Саме ради цього можна жити і потрібно жити, і потрібно робити так, щоб діти чули, бачили і розуміли, що вони нам потрібні. А ми, ну, звичайно, коли я коли ходив в школу, я не розумів, ну, що від мене щось буде в майбутньому може, ну, там, залежати. А зараз я бачу, я бачу, що якщо дитині в школі щось дадуть, якщо її на, налаштують на правильні дії, то в майбутньому наша страна, наша країна буде найкраща, я в цьому впевнений.
А дітям і справді важлива увага та похвала, адже отримавши якусь винагороду, вони заслуговують повагу не тільки батьків, але й друзів, однокласників та вчителів. Тож вперед за досягненнями та успіхів учням школи у навчанні.